Вітаю, друзі! Ви на каналі якісних, чесних, перевірених автомобілів. Я знаю, що наші підписники є у нас глядачі, які е, знають, цінують нашу роботу і, як то кажуть, по достоїнству її оцінюють, і впевнений в тому, що є думка про те, що ці хлопці якісно і чесно роблять свою роботу. Тому підтримуйте нас коментарями, лайками, підпискою обов'язково, тому що е, працюємо для вас і максимально чесно надаємо, стараємось е, інформацію тих автомобілів, які, якими ми займаємося, які ми рекламуємо на продаж. Як ви бачили, може, по попереднім відео, ми чесно показуємо пробіги автомобілів. У нас є як занадто маленькі пробіги, так і дійсно чесні, там триста тисяч пробігів. Якщо там триста, значить триста.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Отже, сьогодні е, на огляді автомобіль, після якого я, чесно скажучи, змінив думку стосовно Тесли. Тому що були у мене на продажі Tesla Model Y, Tesla Тройка була. Ну, я не був вражений тими автомобілями. Ну, не заходило воно мені чомусь. Після цього автомобіля я трішки змінив думку стосовно Тесли, і дійсно автомобіль якісний, автомобіль дійсно потужний і автомобіль, який дійсно вартий уваги. Вартий уваги чому? Тому що він дійсно багато проїжджає, там шістсот кілометрів запас, він дуже комфортний, він дуже якісний, автомобіля є все, там автопілоти, пневма і так далі. Ми це все далі докладніше на відео покажемо. Отже, вашій увазі привезений автомобіль зі Штатів з мінімальними пошкодженнями по част-, по передній частині автомобіля. Е, оптика в автомобіля рідна залишилась, це пошкодження переднього бампера. Стріляла одна подушка м, керма, вона відновлена, і автомобіль повністю готовий до експлуатації. Отже, вашій увазі шикарний автомобіль, дуже в шикарному стані. Ми покажемо його загальний вигляд.
Автомобіль дуже гарно виглядає. Тесла вже не є новинкою на ринку України, та й в принципі на ринку. Батарея сотка, два мотора. Потужний, дуже якісний, класний, динамічний автомобіль, який точно не залишить вас е, без е, уваги. Оригінальне скло лобове, е, оптика рідна, матрична, просто шикарне світло вночі. Автомобіль дійсно збережений, е, пробіг дуже гарний, безключовий доступ працює, <clears throat> камери триста шістдесят, е, комплектація, ну, дійсно гарна і дійсно класна. Все працює, візуально дуже автомобіль е, гарний, пробігу шістдесят вісім тисяч в кілометрах, е, шкіра дуже якісна, такий запах навіть е, шкіри відчувається в машині. Ми далі все покажемо, всі опції. Е, шикарний великий монітор, панорама, люк, все в автомобілі є. Автомобіль, е, ну, салон тут дуже вмісткий, місця в ньому достатньо, багато, дуже класний салончик, як бачимо, без пошкоджень, ціленькі арочки, все ціленьке, царапин по автомобілю ніяких немає, пошкоджень також ніяких немає. Автомобіль повністю зараз готовий до експлуатації, автомобіля все працює, все дуже гарно, все дуже якісно. Кузов ліфтбек, місця в багажному відділенні теж дуже багато. Тут у нас зарядочки, все є, дуже багато місця насправді для того, щоб щось перевезти. Сидіння задні, також задній ряд складається. Тут у нас все по оригіналу, всі кнопочки працюють, парктроніки працюють. Дійсно гарний автомобіль, якісний. Ручки дуже зручні, не, не на вайки і не на тройці ця розпальцовка з ручками, дуже все, все зручно. Відкривається, дійсно гарний. Подивіться, в якому стані салон. Немає абсолютно ні царапин, пластик весь як новий, порожки ціленькі, все класно. <clears throat> Чому цей автомобіль дуже зручний в використанні? Тому що він має пневмопідвіску. При виїзді на трасу можна собі опустити вниз, при якихось там поганих дорогах можна просто підняти і, авто, і проїхати якусь там перешкоду. Дійсно гарний збережений автомобіль, ми покажемо він-код. По комплектації, я не знаю, ну можливо, це максимальна комплектація, тому що є все.
Ну да, там є плейт, там... але утримання в полосі, автопілот, підігріви, панорама, люк, ну все. Є оригінальні класні диски. Далі на відео ми покажемо стан лакофарбового покриття, кузова е- і так далі. Дуже прикольний, класний автомобіль. Дивіться, шістдесят вісім тисяч пробігу. Е- є дуже розширений класний монітор. Е- все працює. Зараз все покажемо. Підвіска працює. А, треба, потрібно закрити двері. Можеш ззаді сісти. Також чорна стеля, всі підсвіточки, все працює, дуже все класно. Е, по комфорту дійсно автомобіль, який вартий уваги, дивіться, автомобіль підіймається, опускається. Можна, все працює, всі режими працюють. Ну, да, цікаво. Дуже зручно. Е, тут все надана інформація, яка потрібна. Автопілот працює. Е, по, е, є безліч режимів, навігація, безпека. По сервісу все оновлено, все класно. Подивіться, ось інформація, Model S, шістдесят вісім тисяч пробігу, ВІН-код. Все, все як має бути, все дуже гарно, все дуже класно. Треба підключити інтернет для того, щоб показати вам більше можливостей. Камери працюють, все дуже класно. Дійсно, автомобіль вартий, вартий вашої уваги. Тут безліч всяких е, цікавих ніж. Е, є в салону, в салоні бардачки, тут перчатки, е, ще одні е, бардачки, підлокітник також під стаканниками. Автомобіль дійсно комфортний, сидіння дуже класні, бардачок з кнопочки відкривається, закривається. Класний, класний автомобіль. Близько шістсот кілометрів може проїхати, заявлених там шістсот десять, але п'ятсот дев'яносто — п'ятсот вісімдесят вона буде проїжджати взимку, все залежить від режиму їзди. Я думаю, чотириста п'ятдесят буде проїжджати спокійно. Е, класні батареї, які самі охолоджуються і самі гріються. Е, дуже класний ключик, стильний. Безключовий доступ в такому вигляді, як ми його звикли. Це не тройка і не вайка з тою карточкою і з приложенням в телефоні. Дійсно гарний автомобіль. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Не є секретом, що Tesla Model S та й всі Tesla, вони йдуть алюмінієві. Ми покажемо приборчиком.
Кольоровий метал, приборчик все показує. Ляда автомобіля не фарбована, сто шістнадцять, сто вісімдесят мікрон, дев'яносто вісім. Оптика автомобіля, повторюю, вся рідна. Ми покажемо детально, це відео, можливо, буде трішки задовгим, але ми детально покажемо, тому що автомобіль коштує грошей і людям потрібно надавати інформацію детально. дев'яносто п'ять мікрон, задня ліва, права дверка не фарбована, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто одинадцять не фарбована. Передня права дверка сто двадцять один мікрон, сто сорок мікрон. Також не фарбовано, порожки ціленькі, весь захист ззаді, пластик, все збережено, все як має бути. Лобове скло також е, зауважу, що воно рідне. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Е, переднє праве крилишко дев'яносто два мікрона, кольоровий метал сто тридцять мікрон, не фарбоване крилишко. Камери все, все працюють, в стоєчках, в крилишках камери всі працюють. Капот автомобіля не фарбований. Кольоровий метал і сто сорок мікрон, сто тринадцять мікрон, дев'яносто один мікрон. Капот автомобіля не фарбований. І переднє ліве крилишко, також сто чотири мікрона, кольоровий метал, все в оригіналі. Автомобіль в оригіналі. Все, що з зауважень по Америці, це просто пофарбований передній е, бампер е, і відновлена подушка безпеки на кермі. сто дев'ять мікрон. Задні двері також не фарбовані. Детально показуємо дев'яносто три мікрона. Задня арочка сто вісімнадцять мікрон, сто сім, дев'яносто п'ять, сто дев'ять, сто три, сто сімнадцять по батончикам. Все ідеально. Є маркування, е, о, панорама рідна, вона не тече, все працює, все відкривається, закривається. Е, дійсно, автомобіль якісний. Е, по зауваженням абсолютно нема ніяких, по салону немає зауважень, по технічній частині також немає, клімат, все працює. Автомобіль дійсно гарний, ми готові до будь-яких перевірок. Ем, особисто протестували його, приймає зарядку, дуже гарний, класний дійсно автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону.
Підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Е, Якщо у вас немає змоги приїхати особисто про цей авто, по цей автомобіль, зателефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екранах, і ми можемо доставити вам цей автомобіль додому. Автомобіль, який по великому рахунку ми надали, напевно, всю інформацію про нього. Він не фарбований, він код відкритий. Я думаю, що цей автомобіль, якщо ви в пошуках електрокара, варто собі розглянути. До зустрічі!